Сучасне реабілітаційне обладнання для поранених військових та цивільних передали для однієї з лікарень Тернопільщини. Тренажери для відновлення опорно-рухового апарату та іншу медичну апаратуру придбала та доправила до України німецька благодійна ініціатива Ukraine Help Now. Партнерство між лікарнею на Тернопільщині та німецькими благодійниками започатковане у 2024 році. Сприяли налагодженню співпраці з іноземними волонтерами народний депутат України Іван Чайківський та перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук.
Після довгої такої тривалої співпраці от сьогодні привезли обладнання, яке буде монтуватися. Дуже скрупульозно наші партнери іноземні підходять до допомоги. Надзвичайно детально вивчався наш реабілітаційний заклад. Вивчалися спеціалісти, чи мають вони навики, чи мають вони відповідні сертифікати для цього, щоб працювати на цьому сучасному реабілітаційному обладнанні. Ті всі процедури наш заклад пройшов. Я впевнений в цьому, що це обладнання буде працювати для користі, це обладнання буде ставити на ноги наших захисників.
Після того, як благодійники минулого року побували в лікарні, її керівництво зобов'язалося облаштувати приміщення для встановлення реабілітаційного обладнання. Відтак у медзакладі підготували корпус для реабілітації площею 400 квадратних метрів, де вже надають допомогу з відновлення здоров'я пораненим військовим і цивільним. Нове обладнання підвищить ефективність реабілітації.
Це направлене на розробку опірно-рухового апарату, тобто хребти, суглоби, м'язи, судини, нерви. Це є програмні такі тренажери, на кожну людину індивідуально підбирається, сила, яку він має силу, які рухи, об'єм рухів, радіус. В електронному варіанті автоматично розробляє йому ту чи іншу кінцівку. Так само це стильові підйомники, вертикалізатори, тобто для таких важких спинальних хворих, які дуже необхідні, тобто такі в нас теж є. І це обладнання, я кажу, на вищому рівні, сучасне.
Невдовзі у лікарні планують офіційне відкриття нового реабілітаційного корпусу, на яке приїдуть німецькі благодійники.
Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам за таку співпрацю. Ну і, звичайно, це все сталося завдяки тодішній виконувачі обов'язки голови обласної ради, тепер заступник Болєщук Володимир, спонсори наші Чайківський Іван, вони сприяли цьому, щоб ми познайомилися і відкрили такий заклад.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.